Вітаю всіх наших юних телеглядачів! З вами програма «Дитячий світ» про талановитих дітей та цікавих особистостей нашого краю. Незабаром новий рік, і я впевнена, ви зараз радієте, адже попереду святковий настрій та подарунки. Від перечуття свята хочеться співати. Саме це й роблять юні співаки з вокальної студії «Браво». А що вони підготували для вас на новорічні свята, зараз дізнаємось. дванадцятирічна Аня займається вокалом вже вісім років. За цей час дівчинка побувала в різних містах на конкурсах, знайшла багато друзів, розучила цікаві пісні. Школярка розповідає, що найяскравіший спогад для неї – вокальні змагання зі своїми друзями.
Мені подобається співати, тому що на сцені я відчуваю нові емоції і почуття, які приносять мені задоволення. Найяскравіші враження були на нашому конкурсі «Браво Саунд», тому що е, приймати участь у цьому конкурсі було надзвичайно цікаво, тому що ти сама е, як, спере... не сперечалася, а боролася проти своїх же друзів. Можна було дізнатися, хто краще.
Подруга Ані Лєра розповідає, що вокал сьогодні справа її життя, але вона ще не знає, чи планує пов'язати своє майбутнє зі співом. Вокальна студія «Браво» стала для неї не лише місцем, де можна повчитися співати, а й другою родиною.
Під час співу я відчуваю нові емоції, відчуваю себе вільно, це моя справа. Тут чудові вчителі, які дарують нам дуже велику, дуже великі знання, дають, діляться своїм, ну, своєю майстерністю. Тут мої друзі.
Вокальна студія «Браво», що функціонує при Черкаському центрі дитячої та юнацької творчості, відома не лише в межах обласного центру. Про юних співаків знають в області та на теренах України, адже вони не раз брали участь у вокальних конкурсах різних міст, а також є організаторами та учасниками обласного конкурсу «Браво Саунд». Керівник вокальної студії Вікторія Самойленко розповідає, що важливо не лише навчати дітей, а й соціалізувати їх в суспільстві, спілкуючись із однолітками.
Крім того, що коли вони виходять на сцену і вони вже співають, тобто показують кінцевий свій результат своєї роботи, мені здається, що найголовніше, вони вчаться свої емоції так зробити поєднання, в поєднанні з музикою, щоб і глядачеві було зрозуміло, про що вони співають, що вони хочуть сказати е, своїми музичними творами. І мені здається, що також найголовніше, крім Спілкування з музикою, спілкування їх самих як колективу, як друзів, тому що дуже багато дітей прийшли ще в маленькому віці, і вже в них такий достатньо дружний колектив, вони один одному телефонують не тільки тоді, коли треба йти на репетицію, а спілкуються. І мені здається, що саме ця дружба буде, ну, на все життя.
Буде так, як ти собі гадаєш, все буде так, як хочеш ти. Загадай добра і злагоди, і нової радості загадай. Загадай кохання вічного і надії світлої загадай. Загадай добра від свого серця, і добро до тебе повернеться. Загадай бажання зоряне щастя ходить поблизу. Загадай.
На вокалі ми розучуємо нові пісні про Новий рік, готуємося до новорічного концерту, прикрашаємо разом кабінет.
Щоб навчити дитину співати і пов'язати їх життя з тими емоціями, які вони переживають і на сцені, і тут, на репетиціях, потрібно ось ті певні знання, вміння, які вони застосовують не тільки з музикою, а і свій життєвий досвід, і спілкування з тими новими дітьми, які прийшли, наприклад, у цьому році, це і молодші категорії, це п'ять-шість років, тобто вони тільки роблять свої перші кроки, вони знайомляться один з одним, вони бачать, можуть порівнювати свою працю, те, наскільки вони ставляться до свого заняття, до свого хобі, як справляються з цим інші. Тобто саме проходить та соціалізація, яка потрібна дітям, незалежно від того, скільки їм років.
Подивись, як іскриться за вікном сріблястий сніг, і тихенько сідає на засніжений поріг. Ти чекаєш на диво, в новорічну диво ніч. Свято буде щасливим, тільки друзів ти поклич, поділися своїми кращими мріями, кольоровими снами і новими надіями. Знову новий новий рік, Обіймає. Знову новий новий рік, казкою вражає, справжнє диво в новий новий рік, кожного чекає. Все тому, що новий рік щастя обіцяє.
З нетерпінням юні співачки чекають на новорічні свята, у яких також беруть участь. Для цього старанно ходять на репетиції та вивчають нові пісні. Дівчата із захопленням розповідають, що готуються до нового року старанно, як на репетиціях, так і вдома. А також юні вокалісти діляться своїми мріями на наступний рік.
Я б хотіла поїхати в якесь місце на конкурс.
Мені подобається тут займатися, тому що в мене тут є багато друзів, мені подобаються викладачі, все, що вони мені розповідають, доносять зі свого життєвого досвіду. Я це все розумію і мені просто тут подобається. Ми ходимо на репетиції, вчимо різні новорічні пісні.
Я прикрашаю свій будинок, е, готую різні подарунки для своїх рідних, смачні страви готую. А в плані вокальному навіть не знаю. Ми вчимо новорічні пісні, до новорічного концерту готуємося. Е, і взагалі у нас тут панує новорічний настрій.
А ми бажаємо юним вокалістам гарних виступів та здійснення всіх найзаповітніших мрій у новому році.
Тільки разом ми велика сила. Ми одна сім'я. Україна розправляє крила. Разом ти і я.
Мої юні помічники Аня та Нікіта, незважаючи на передсвятковий настрій, не лінуються познайомитися з цікавими людьми та дізнаватися їхні таємниці. Хто ж сьогодні завітав до них у гості? Дивимось!
Доброго дня, шановні телеглядачі, і з вами рубрика «Людина свято».
І сьогодні у нас у гостях просто чудова дівчина, громадський діяч і журналістка Інна Наливайко.
Привіт усім.
Журналістка звучить гордо, чи не так?
Коли вам це як ремесло, просто спосіб заробітку, то тоді це, мабуть, нічим не відрізняється від будь-якої іншої роботи, яка просто приносить вам дохід. В моєму випадку журналіст — це звучить дуже гордо.
На мою думку, журналісти – це безстрашні люди. А чого ви боялися у дитинстві?
Я дуже боялась темноти і висоти. Тому я зараз намагаюся якось це все Ну, виправити, і хочу, дуже хочу брати, ну, як би сказати це правильно, зайнятися тими видами спорту, в яких саме от висота є одним із головних аспектів. От нещодавно це був похід у гори, і це було просто наскільки от захоплююче, ще, думаю, зі страхом висоти я, в принципі, трішки подолала. Залишилось якийсь знайти нічний вид спорту, аби подолати і цей страх.
Хоча і не видно, але зараз зима. Тож який ваш улюблений вид спорту? Зимовий?
Ну, колись у дитинстві я страшенно захоплювалася фігурним катанням. Для мене це було чимось таким, таким мистецтвом-мистецтвом, просто такою якоюсь зимовою магією. Ну, зрозуміло, ним я сама не займалась, і з коньками в мене взагалі не склалося в житті. Я падаю, ріжу руки, ноги, об лід, об ковзани, об все. Але от вдруга нещодавно я по хаті на коврах стрибала на сноуборді. <laughs> От мені наскільки це сподобалося, що я вирішила, як воно на снігу то має бути. Тому зараз от плекаю мрію про те, що поїду кудись кататися на лижах або на сноуборді. Мені сказали, там треба робити безліч фізичних вправ, щоб підкачати ноги. Ну, поки що я так перманентно цим займаюся, але думаю, що десь до кінця року все ж таки стану вперше на лижі і спробую як то спускатися сніговими горами.
На вашу думку, що потрібно підліткам, аби бути зацікавленими у громадському житті?
Треба познайомитись з якимись цікавими людьми, треба визначитись, ким ти хочеш бути, і дізнатися, хто допоможе тобі стати тим, ким ти хочеш бути. І коли вже ти зануришся в оце все оточення, ти побачиш, як це все працює зсередини, ти надихнешся якимись новими цікавими речами, проектами, просто розмовами з людьми, тоді стане вже мотивація робити щось самому, а не тільки брати в цьому участь.
У цьому році яким був найяскравіший момент і з яким настроєм ви йдете в наступний рік?
Було два проекти, які я дуже люблю. Це два фотопроекти, які ми реалізували «Тато поганого не навчить» і «Читайте дітям, ростіть особистість». Це просто <clears throat> грандіозні емоції були. Ми відчували себе дітьми, я набавилась з дітьми, набавилась дорослими, як з дітьми. А, і мені здається, він був дуже таким позитивним для всіх, хто його і бачив, і брав в ньому участь. А інший хороший спогад – це останній такий з діяльності, це мій місяць стажування і проживання у Львові. А от я працювала в редакції місцевій і, власне, жила у Львові. Ну, це така була мрія дитинства пожити там. Власне, вона здійснилась, тому лише з гарними спогадами. Мені дуже багато чого хочеться. Насамперед, це втілити один проект по журналістиці, втілити низку тренінгів з хорошими журналістами. Думаю і дуже вірю, що це здійсниться. Ну і, власне, сподіваюся, що якщо в цьому році не стану на лижі, то наступного це обов'язково буде. Тому це такий для мене рік, в якому я планую реалізувати ще декілька своїх мрій і бажань.
Дякуємо, Інно, за те, що завітали і за таку чудову розмову. А з вами була рубрика «Людина свято». До нових зустрічей!
А на сьогодні це все, юні наші телеглядачі. Бажаємо вам бути впевненими в собі та вірити у здійснення найзаповітніших мрій. З вами була програма «Дитячий світ». До зустрічі за тиждень!